У нас сьогодні є присутні наші колеги, партнери, партнери ґміни нашої, якраз і Яцек Роґожіньскі, голова, вójt gminy. І ми щиро раді з делегацією, адже делегація чисельна. І сьогодні ми щиро раді вас вітати в нашій громаді. Роки летять, час іде, і маємо нагоду сьогодні приймати наших колег, побратимів, які з нами заключили договір 5 років тому назад, саме 17 січня. І ми цю успішну не тільки юридичну угоду виконали, але ми подружилися, ми набрали більших обертів, і ми щиро дякуємо нашим колегам, нашим польським друзям за те, що ми по справу не тільки юридично колеги, а ми по праву і так колеги. Тому то я щиро вітаю, дякую за те, що ви приїхали саме з п'ятою річницею. І ми хотілося б, щоб ми спільно посвяткували і провели цей час, і нагадали ті буремні часи, довоєнні часи, які переживала Україна. Ми дякуємо, бо пережили ми цей період і ковід, він дуже важливий для нас був. Пам'ятаємо, як лікарню, допомагали ви нам по лікарні. І саме важливо вже і в війну, тому що якраз пізнаються люди тоді, коли якраз скрута. І ми щиро дякуємо взагалі від ваших обличчях всьому польському народу, як за підтримку як на політичному рівні, так і на підтримку такому на базовому. Я знаю, що стільки ви людей і дітей прийняли, і ви були ті перші, які нам допомогли, тому що це, що відбулося, поток біженців, і це було би для нас катастрофою, якби ви були не прийняли біля 2 мільйонів людей. І для нас було це дуже важливо, що ви нам допомогли, підставили свої плеча. Я щиро дякую і завжди дякував. Ми маємо десь коротко таку наглядну агітацію зробили, що нам 5 років, тут всього немає, але в цьому буклетику, але ми хотіли, знаєте, щоб трошки відобразилося це наше буквальне життя в реаліях наочно. Тому то я щиро вітаю нас всіх разом з п'ятою річницею і оплески. Надаю слово пану Яцку.
Tak, to już 5 lat. Staraliśmy się przyjechać w tym samym gronie, chociaż nie do końca się to udało, ale to z drobnymi wyjątkami.
Na początku chciałbym podziękować Arkowi, głównemu reżyserowi tego całego spektaklu. To dzięki niemu ta współpraca się udała. Udało się podpisać tę umowę partnerską. Natomiast to było naprawdę dość pracowite 5 lat. Myślę, że wiele samorządów w Polsce, które ma podpisane umowy partnerskie z innymi gminami na Ukrainie, nie mogłoby zamieścić nawet jednej strony. Tutaj macie 4 strony. Na trzeciej stronie macie takie zdjęcie w prawym górnym rogu, gdzie w moim gabinecie jest też ściana chwały Ukrainy. Macie i trójząb ukraiński, Matkę Boską Ukraińską, no i zdjęcie z Anatolem. Chciałbym wam podziękować za zawsze miłe, szczere przyjęcie. Ja przynajmniej czuję się tutaj jak w swoim drugim domu. To zawsze podkreślam. I cóż, mam nadzieję, że już wkrótce spotkamy się w wolnej Ukrainie, że na tym placu będziemy świętować wasze zwycięstwo. Myślę, że spotkamy się jeszcze niejednokrotnie. Życzę wam przede wszystkim pokoju i spokoju i szczęścia na te najbliższe lata.
Дякую.
Тому то щиро дякую за нашу співпрацю, за наше розуміння, за нашу таку, ну, справжню дружбу. І особливо хочу подякувати сьогодні дійсно всій команді, які прибули сьогодні до нас, бо ми бачимо першу сторіночку, і ви бачите представників якраз заключення договору в перший раз. Це були депутати селищної сільської ради Старолисецької і представники якраз ґміни Ленчиця. Це, як сказав Яцек, режисер Арек Міштрак, який справжній стражака, і сьогодні похвала і шана, і дяка за те, що ми маємо професійну пожежну охорону. Професійна пожежна охорона набрала дуже набагато більших обертів, тому що додалося два автомобілі, плюс до того додалося обладнання і професійна допомога, підсказка зі сторони Арика. Тому то я щиро дякую, Арек.
Czy ja jeszcze, jak mogę, tylko dwa zdania, bo ja nawiązałem tylko do Arka, który tak naprawdę był prekursorem tego naszego spotkania, ale chciałem też tutaj podziękować wszystkim, którzy W tym projekcie uczestniczyli, którzy mi pomagali, czasami się wycofywali w ostatniej chwili z wyjazdu, ale generalnie bez ich pomocy, bez ich zaangażowania, myślę, że ta współpraca nie byłaby tak owocna i tak częsta. Dziękuję już bez tutaj konkretnie, znaczy bez pierwszych miejsc. Marek Jakubowski, dzięki. Po prostu zawsze mogłem na ciebie liczyć, poza tymi trzema razami. Zawsze mogłem na ciebie liczyć. To była, że tak powiem, nieoceniona pomoc w
Марку, ходи.
Przygotowaniu wozów strażackich. Dziękuję Krzyśkowi Królakowi, który zawsze był pomocny w sytuacjach. Dziękuję Andrzejowi Radnemu i Ewie jako po prostu niesamowitej gospodyni, która pomagała w goszczeniu waszych delegacji w Polsce. Barbara i Piotr tak samo. Dziękuję serdecznie za każdą pomoc i za każdą gościnność, której udzielaliście podczas wizyt delegacji ukraińskich w Polsce.